На той період, коли ми сіяли, то волога була, але тридцять міліметрів недостатньо було для того, щоб з'єдналося, ну, з нижніми шарами волога. Тобто, по факту, що ми отримали, наче якби хороший дощик, але сонечко виходить і фактично за день, ну, цей факт нівелюється.
Поле зі сходами озимого ріпака у Кропивницькому районі показує агроном господарства Віталій Постернак. Його посіяли, як і торік, на початку серпня після дощу. Сіяли у стерню, розповів агроном.
Дала нам просто гарні шанси отримати всходи, більш плюс-мінус рівномірніші. І зараз за рахунок конденсації, ну, він тримається. Так як у нас зараз виходить, що вологи недостатньо, тобто зерно зацепилося, я вам хочу сказати, навіть те, що ми бачимо, йому важко, але є за що боротися.
Каже, цьогоріч озимим ріпаком засіяли рекордну для господарства площу – чотириста гектарів. Це на сто двадцять більше, ніж торік.
Тенденція з погодніми умовами, що озимі культури мають більше часу для того, щоб е, закласти гарний урожай в порівнянні з ярими культурами. Тобто яра культура висихає і стресує від сонця сильніше.
Влітку, говорить, з минулорічних посівів зібрали по три тони сто кілограмів озимого ріпака з гектара. Який врожай буде наступного року, каже, залежить від погоди і, зокрема, вологи.
Чахнуть буде до е, початку жовтня, потім вже починаються більш прохолодніші погоди, е, вологіше повітря, і він тоді оживає.
Цьогоріч посівну озимих в області почали на два тижні раніше, на початку серпня, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Дуже активно зараз сіють ріпак із-за того, що були хоч і невеличкі дощі, але два міліметри – це достатньо для того, щоб отримати всходи. Як буде далі, буде залежати від погоди.
Каже, нині озимим ріпаком господарства області засіяли майже двадцять тисяч гектарів, це половина від запланованих площ.
В минулому році станом на цю дату було посіяно шістнадцять і чотири тисячі гектарів. По прогнозам, в минулому році взагалом було посіяно ріпаку шістдесят тисяч гектарів. В цьому році поки що прогнозується сорок. На жаль, але фактом є те, що аграрії орієнтуються вже по погодно-кліматичним умовам. Якщо по прогнозу є дощ, то вони намагаються встигнути, посіяти ріпак.
За словами керівниці департаменту, під врожай двадцять шостого року аграрії області планують посіяти майже півмільйона гектарів озимих ріпака, пшениці, ячменя та жита. Це на дев'яносто одну тисячу гектарів більше, ніж минулоріч. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.